Ну, не було, аби сьогодні мав теж йти на роботу.
Всім привіт! Давно ми з вами не бачилися, давно я не копала. Уже наступає осінь потрошки, листя починає обсипатися. Я вирішила походити покопати. Уже не такі комарі, уже навіть можна сказати, що холодно. Після дощику я вже сьогодні у кофті вдягнута. Якщо буде, звісно, спекотно, я її зніму. Легендочка моя є, розкаль є. Надіюся, що я щось сьогодні вам цікаве знайду. От я собі сьогодні думала, дякую вам, що ви у мене є. Я коли створювала свій канал, я не розраховувала на таку вашу підтримку, те, що мене де-, деяка кількість людей дивитися. Я взагалі думала, що нікому не буде цікаво, тому що в мене є свої дефекти мови. Дуже вдячна вам за це, за вашу підтримочку, за те, що ви дивитеся, лайкаєте, коментуєте. Мені приємно, і тоді мені приємно для вас шукати монетки, знімати це, показувати все. Надіюся, що так і надалі буде. Будете мене підтримувати. Сьогодні я в лісі, тут ми знаходили з вами скарб динаріїв. Я в цей самий ліс вирішила прийти. Так що, можливо, сьогодні вдасться ще в тому місці щось витягнути, так як в нас пішов дощик дуже гарний. Земля промокла гарно. Якщо ми дійдемо до того місця, бо нам далеко йти, я включуся вам і буду знімати цікаві знахідочки. Зустрінемося там, де буде цікава знахідка. Так, включила я сьогодні металошукач на М один, чуєчка двадцять три, підлаштувалася шістдесят п'ять. Під налаштування я не чіпаю, так як у мене тут Д Т стоїть, A M фільтр один, Stability три і тут по нулях. Далі слабкі сигнали п'ять. Був у мене вже сигнальчик на полі, лісовій дорожці. сорок п'ять сорок шість я почула, що це монетний сигнальчик. І ось що в мене випало. Монеточка. Монеточка, одна копійочка, я вже бачу її. Без патини, звісно. А тисяча вісімсот має бути, дев'яносто восьмий десь. Ну, не бачу. Ось так. Помию і вставлю вам фото. З монетки ми почали, рухаємося далі. Ось тут ямочку я загорнула, іду далі. І ось знову сигнальчик. сорок один. Має бути знову монеточка. Ось тако. Пробуємо копати.
В Д І не змінилося. Далі сорок два. Ось тут. В дуже і дуже поганому стані пломба. Ось така. Вже думаю, що вдома вам фото поставлю. Сигнальчики є. І це радує. Був у мене наступний сигнальчик, дуже багато чорного желіза. Тут почала випадати ось така палена цегла від будинку і є монетка. Досить глибоко. Одна копієчка знову, дев'яносто восьмого. Ось там приглядається, надіялася на щось гарніше. Але що маємо? Кидаємо хабарничку і йдемо далі. Випав мені знову сигнальчик. Це пломбочка. Не знімала вам, бо було майже під верхом. Такі сигнальчики сьогодні не дуже аж і цікаві. Пломбочки, царські монетки, але все, що є, то вам показую. Як я скучала за лісом, за цією атмосферою. Тихо, спокійно. Можна погуляти, подумати, насолодитися тишею. А ви любите такі прогулянки? Чи любите місто, шум, гам? Друзі, є в мене яка знахідочка, доволі глибока. Зараз буду розкопувати, її з вами покажу, подивимося. Била вона двадцять два двадцять п'ять чорним, то колір. Думаю, що якийсь чорний метал, але дуже глибоко. Мабуть, що два фіска я вже е, копнула і вам покажу. Там ямочка. Дивіться, двадцять п'ять. Повна глибина. Якщо ви бачите, глибина доволі гарна. Ось там я вже взяла ножичок розкопувати. Я думаю, що це щось цікаве. Мені здається, що має бути... Ой, він вже руйнується. Потрібно розкопати набагато краще. Я думаю, що це сокирка. Дивіться, так лежить гарно. А ви як вважаєте, може бути це сокирка чи ні? Грубенька. Доки я розкопую, ви пишіть. Нарешті я докопалася, зрушила з місця, а далі дивимося з вами. Що це? А, я думала, що це сокирка. А це тюлева.
Тюлева, а не обична. Що я скажу, ямка, дивіться, на самій глибині була проти те, що це тюлева тільки. Дивіться самі, думайте, чи легенда чує, чи не чує, так як Деус, так як всі хваляться Деусами, а кажуть, що легенда погана. І будете знати. А я рухаюся далі. Зовсім не глибока ямка. Дивіться, тринадцять, так як на фольгу. Сигнальчик. І випадає в мене на хвилиночку, дивіться. Якийсь хрестик, бусинка. Ану, дивіться, нашивочка. Але зелена, бронзова. Що? Віталік знайшов фібулу. Каже, а ну показуй.
Просто прокопнув листя.
Дивись, клас. І ми ж тут ходили стільки раз.
І було.
Фібула, звідки вона взялася? Дивись, мій хрестик. І бусинка як, я навіть не знаю, що це таке, який період, але бронзовий.
Угу.
Класний. Класно, що знахідочки є.
Ні, з тим.
Всім привіт! Сьогодні виїзд номер два. Того разу не вдалося багато що знайти, тому я вирішила сьогодні ще раз поїхати в інший ліс, пошукати. Поки що земля волога, прийшли гарні дощі. Я взяла тільки свою помічницю. Ось там вона десь бігає. О, є. І вперед за скарбами. Був, друзі, у мене сигнальчик, я розкопала, вам не знімала. Ось так п'ять чорним. І пробивало тридцять два кольори. Думаю, чому так б'є, чи коване щось. І на глибині, дивіться, що в мене трапилося. Щось цікаве, думаю. А дивіться, закінчення бронзове. Як тут зачіплювалося щось. Ану. Можливо, чи від ножнів, а можливо і від вершника. Ну, мені здається, що це має бути щось стареньке. Можливо, і ножни якісь. Ану, хвилиночку. Да, це бронза. Клас. Тому, мабуть, тридцять два било ось ця бронза, а це п'ятерочка чистенька. Якщо знаєте, пишіть.
Ось там в мене були ті ножни, мабуть. Відійшла я пару метрів. Покрутитися, пошукати, можливо, щось ще загубили. Є чистенький сигнальчик, тридцять два. Надіємося, що не сучасне, не гільзочка чи шрапнель. Надіємося, що стареньке. В Д І не змінилося. Дивимося. Ви знаєте ж, не копаю я дуже близенько, щоб не пошкодити. Стараюся краще шукати. Краще довше пошукати, ніж е, потім жаліти. Щось випало. Щось випало. Що це таке у нас? Вау, яка патина гарна. Патина дуже гарна. Але що, навіть не знаю. Гудзичок. Але патини я ще такої не бачила. Що це, пришивний гудзик? Може, можливо, якась нашивочка? Вау, дивіться, яка краса. Яка темна зелена патина. А ну, зараз я візьму водичку, почищу і включаюся ще вам. Ну, що я вам скажу? Я його почистила щіточкою, пройшлася насухо. Дивіться, дуже важкий. Навіть не знаю, вушко, здається, що нема. Ну, не гудзичок. Можливо, збруйна бляшка якась. Ну, клас. Такі речі в такій патині я люблю. Не, можливо, нічого цікавого, вам здається, на перший погляд. О, ну, важкенька. Якби це було золото, уявляю, скільки тут би було грам п'ять-шість по-любому. Кидаю. Зараз пропікаю ще цей кусочок. Бачите, в мене дуже глибоко було, майже під верхом. Можливо, ще щось вдасться нам знайти. Кручуся на цьому місці. Думала, може ще щось вдасться знайти. Випав тільки ось такий цвяшок. І на цьому все. Я вже відійшла від того місця, бо, мабуть, що то була просто потеряшка. Друзі, у мене звідти не звідти випадає монетка. Ще такий сигнальчик поганий, як фольга. дванадцять, одинадцять. Арчі. Ой, фокусуйся. Так, це Арчі. Але як воно сюди потрапило? Плюс тут сходжено іншими пошуківцями. Навіть не знаю.
А ну зараз, хвилиночку. Пропікаємо. Можливо, в ямці ще й не глибоко було. Ще й не глибоко було, пропікаємо за ямочку. Ой, зараз сигналить. Дивіться, ви теж чуєте? Ще одинадцять. Можливо, там ще одна монетка. А ну, хвилинку. Беремо пін. Так. Там ще щось є. О, ще одна монетка. Клас! Як можна було пропустити їх, скажіть мені. Ану. Хвилиночку, водичку. Як можна було з кільком пошуківцям їх, її пропустити? Ще й дві. Але бачите, як б'є тихесенько одинадцять? Навіть не зрозуміло, що там, можливо, щось є. Ось така. Ану ще перевіримо. Піном вже не буду. А може розкопаю зараз. Бо дивіться, ямочка зовсім-зовсім малесенька. Давайте я копну і перевірю. Ось та там ямочка, що знайшла два акчі, і тут у мене знову сигнальчик. Ось так, тринадцять п'ятнадцять. Я тут вже думаю, що це монетка так глибоко. Включилася, щоб з вами разом пошукати. Ану. Ба! Я її бачу. Дивіться. Я її там бачу. Клас. А, ось така монеточка. Але ця била вже краще. Вже п'ятнадцять-шістнадцять навіть. Все в одній ямці. А, класно. Дивіться, це така третя. Ану, перевіряємо піном ще. На ножик, мабуть. Я заблизько. Все. Але, мабуть, що зараз буду розкопувати, тому що ось та дві там і одна тут. Можливо, тут ще покручуся, розкопаю. У мене вже було три монетки акчі османського. Я по чуть-чуть розкопую так, як було з динаріями. І в мене знову є сигнальчик. Давайте разом з вами дивитися. Я розкопала більшу частинку, перевірила. І ось тут сигнальчик в стінці. Ви бачите, я не скопую дуже великі брили, того що монеточки дуже тонесенькі, і її легко можна перекинути під великий шматок землі. Ось така четверта. Класно, класно. Надіємося, що не остання. Що ще там є?
Да, дивіться, прямо ті самі ямочці. Клас! Якийсь кошельочок. Класно, надіюся. А якщо там є більший номінал, ви співуявляєте? Капець. Поломана. Або це я її ножичком. Це погано. Ось такі погані. Я вже не люблю. Це повністю розсипається. Кладемо легесенько. Воно вже розсипалося, дивіться, я її тільки поставила, вона вже поломана. Або той шматочок, можливо, сигналить. Або я ще зараз буду розкопувати і дивитися. Можливо, то не я. Чуєте? Ви теж. Ану, зараз хвилинку я підкопаю. Друзі, дивіться, під коренем. Під коренем сидить. Давайте достаємо її легесенько. Так, щоб ви бачили. А, я не можу її достати. Не можу, вона крошиться дуже, дуже поганім стані. Дивіться. І ножичком здається, що погано. Дуже-дуже поганім стані. Ці нижні самі, ти бачите, дуже крихкі. Ось там ще почали кришитися. Дивіться, ще є. Можливо, а ну хвилиночку, бо тут ще собака ходить. Ні, є ще. І знову під цим коренем. Ану, дивимося. А, є. Клас. Це ж потрібно так було знайти під самими коріннями монеточки. Ану, витягуємо, кладемо. Я вже не мию нічого. Стараюся не чіпати. Є ще. Тікай, Лакі. Ану, хвилинку, хай я нажену свою подругу, тому що вона заважає вона. Так, друзі, що я вам скажу? Десь я бачила ще одну монетку, я о, я розкопала глибше, забрала той корінь, самий основний, і монеточки далі випадають. Не знаю, що за номінал, бо дуже-дуже крихкі. Дивіться, що там в мене. У нас вже навіть цю вже побачила очима. Дивіться, кусочок прям з грудочкою взяла, бо дуже крихкі і розсипаються. Ту забрала, і там ще є. Клас. І не хочу пошкодити, не знаю навіть, як це. Взяла маленький ножичок. А, так, опять розсипалося. Це, мабуть, я ножичком чи що, не знаю. А, дивіться, все по кусочках. Так, дуже погано. Тому що великі, якщо я розкальом їх зачеплю, то буде ще гірше. Я хочу ножичком маленьким, щоб спробувати легесенько.
Ще сигналить. Боюся теж великий ножик е, розкальом взяти, тому що, щоб воно не поламалося. І так погано, і так. О, дивіться. Нічого там не бачу, так? Але сигнальчик під коренем. Розкопую я цю частину. Мабуть, що я вам, друзі, скажу, на цьому все. Ямку я розкопала, навіть такий камінь, як крейда якась трапилася на глибині. Зараз буду заривати усе, що нам вдалося знайти. Дивіться, три, п'ять, шість, сім майже цих арчі ціленьких і думаю, що дві поломані. Дуже вони крихкі, я навіть цю не чистила, тому що розсипаються. Ті, що на горі були май зверху, ті гарний стан, а ці дуже в поганому. Ось така в мене сьогодні хабарничка за два виходи. Ще пошукаю і вже на огляді вам покажу. Ямочку я почала закидати, припікувати. І що ви думаєте? Ще одна монетка. А що ви думаєте? Вона ображена життям. Дивіться на ню. Чи вона була б нашита, чи її хтось навмисне виявляється. Там я закопую. Бачите, одинадцять глиби, глибокий. А там якісь сигнальчики появляються. Можливо, ще щось і винюхаємо. Дивіться. Важко однією рукою, але хочу вам разом з вами це зробити. Десь ми його втратили або засипали. Ні. Здається, що там є. А можливо, і вже мусор, бо бачу якусь клійонку. Ну що, друзі, завершився наш з вами дводенний пошук. Переходимо до знахідочок. Всі не поміщаються, прийшлося якось так їх складати. Ось такий, як ключик чи від ножнів з бронзовим кільцем. Так, переходимо до монеток. Ось це перша монетка. Це я вам показувала. Якщо ви знаєте, пришивочка, якась хрестик, що це таке, підказуйте. Конинка, радянщина, наші десять копійок. Це від, думаю, керосинки, такий обломочок.
Далі п'ятдесят сьомого одна копійочка царська, радянщини все, рання радянщина і наша знову. Тікай. Це фібулка. Також ці монетки, які не вмістилися в мене, я їх не трогала, вони розсипаються, дві пломбочки. Також це кільце я вам знімала, два гузички, гузички лисі, можливо, середньовіччя, можливо, царизм, два леї, один царьок, там не знаю що, можливо, якась і серега, і така ця. Все, що цікавого на сьогоднішній день, це ось така знахідочка з такою чудовою патиною. Дякую вам за перегляди. До наступних зустрічей. Всім пока!